Друзі, всім привіт! Вийшли на пошук монет. Ще ось світ такий туман. А ми вже йдемо шукати металошукачом гарет 250. Що знайдемо, будемо все показувати у відео. Плануємо шукати монети, а так що вийде. Заодно може накопаємо кольорових металів. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і коментуйте. Далі ще буде. Зараз 9:30 ранку. Трошки вітер, холодно. Ми йдемо в пошуках. Ось, друзі, перша монетка. Що за монетка? Зараз почищу і подивимось. Це у нас совет. Вроді 20 копійок совєтських, та. Добре, зараз файно почищу і покажу, який рік. Це у нас вроді 20 копійок совет, 1941 або 42 рік. Точно я не скажу. В кінці я зроблю фотографію і в кінці відео я вам покажу. Ось в такій глибині вона лежала. Перша монетка є, совєтська. Будемо шукати далі. Що далі буде, покажемо. Друзі, у нас ще одна монетка. Не знаю, що за монетка. Ось є грудка. І ось у нас є грудці є. Там теж совєтська. Та вроді совєтка. Може буде видно рік зразу. 39-й чи який? Та 39-й. Зараз краще почищу і покажу.
Це у нас 5 копійок совет. 1939 рік. Сохран такий може бути. І будемо шукати далі. Буду ще якісь монети покажу. Ось, друзі, у нас ще один сигнал. І ось в грудці щось є. Я вроді бачу монетку. Так, це у нас монетка. Ось така монетка. Зараз я її почищу і покажу. Це у нас 3 копійки совет. 1984 рік вроді, так. 1984, певно. Совета. Так, 84 я бачу рік. Поки що совєти йдуть. Так. 84 рік. Добре, будемо шукати далі. Що буде, покажу. Одна ще одна монетка. Ось вона. І ось ямка. Тут там металошукач. Що за монетка, не знаю. Зараз я її почищу і покажу. Напевно, теж совєтська, не знаю. Може, і срібна. Скоріше всього совєтська. Добре почищу і покажу вам. Що за монетка, я не знаю. Але бачу цифру 2. 2 копійки. В кінці відео я вилучу всі фотографії. Або совєтська, або срібна, не знаю. В кінці відео будуть всі фото. Будемо шукати далі, що буде, покажу. Чекаємо. У нас, друзі, ще одна монетка. Ось є ямка. І ось є монетка.
Це, напевно, у нас 10 копійок України. Так. Який рік? Зараз скажу. Ну, який то рік у нас є? 2009 рік. 10 копійок України. 2009 рік. Ще трошки походжу. Що буде, покажу. Показати вам ще рік. 2009 рік. Ось, друзі, знайшов ще ось таку штуку. Не знаю, що таке. Зеленого кольору. Ось у ямці. Ось так воно виглядає. То вроді мідне, а що саме не знаю. Хто знає, напишіть. Ось так воно сигнали. Ось така штука. Це мідь. А що саме, я не знаю. Будемо забирати і шукати далі. Якийсь зуб чи то що? Мідне. Ось така штучка. Добре, пошукаємо ще трошки і будемо закінчувати пошук. Що буде цікаво, ще покажу. Тут вже туман, то вже вечір. Я ще поки що шукаю. Що буде цікаво, ще покажу. Ось, друзі, то вже вечір. І ще під вечір знайшов ось таку малесеньку монетку. Ось так вона дає сигнал.
Напевне, мідна. Це зроблю фотографію і виставлю в кінці відео. Ось вже вечір, ось такий туман стоїть. А я ще поки що шукаю. Ось таку монетку маленьку я ще знайшов. Може бути баратосик. А може і ні. Хто знає, напишіть. Всі фото будуть в кінці відео. Думаю, що я виставлю. Шукаємо далі. І ось така ямка. Шукаємо далі. Ще трохи видно, можна ще трошки пошукати. Шукаю я монети на груді. Тут, де корови ще пасуть. Добре, що буде цікаво, я ще покажу. Якщо ні, то вже буде кінець відео. І всі фото будуть у відео. В кінці відео. Далі буде.